Серія друга. Всім привіт! Ну, хотілося б розповісти вам трошки про мої плани, як я буду працювати на ділянці, що буду робити, бо саме основне зараз це, ну, звісно, ділянка. По-перше, вирішила зробити паркан, бо така проблема. Є два сусідських коня, які люблять гуляти, і ще є п'ять корів у, па, у пана Миколи, які так само ходять по ділянці, їдять смереки, тому треба було зробити таку огорожу. По периметру, ну, десь це вийшло мені нового паркана десь сто, можливо, сто двадцять метрів. І поверху ще я ремонтувала трошки паркан, він не мій, але там були такі дири, де ці корови вільно ходили до мене в гості. Мишка, це собака моя, бачите, вона така добра, жирненька стала, ми її відгодували, стерилізували. Вона дуже товариська і е, любить мою собачку, вона не агресивна зовсім. Ну і ми її так само любимо, бо вона, ну, дуже привітна. Ну, до своїх. Як хтось чужий йде, то вона, звісно, вона охороняє. Ось, хлопці, два місцевих, мені допомагають з парканом. Поробили десь ми п'ять днів, і паркан готовий. Також зробила я на в'їзді, поки що це, ну, я не знаю, як така гражда, ворота, <laughs> шлагбаум. Ще по плану тераса на задньому дворі, яка тут трошки схил і не дуже добре відпочивати. То зробила такий настіл з дошок, які залишились після будівництва. І можна трошки відпочивати і не дивитися на оце все, що тут розрите перед будинком, бо тут дуже багато ще роботи, а за будинком можна, ну, добре дивитися на ліс, там якби травичка буде, ну, очі повинні трошки відпочивати. Також зробили з залишків дерева таку імпровізовану дровницю, бо є трошки дров, які з плодових дерев, під м'яско, під шашличок, під овочі на грілі.
Бо я буду окремо замовляти ще автівку дров, які будуть опалювати камін взимку, то там, ну, бук чи смерека, ну краще бук, куплю, скоріш за все. А там і черешня, і абрикоса, і вишенка. Так що там дровничок такий добрий вийшов. Ось. Ще в планах мене на задньому дворі зробити три е, грядки високих, ну, теплих, не теплих, ну, будуть в мене три грядочки. І сьогодні останній день перед Паскою прийшли мої робітники, і ми одну зробили майже ем, цю грядочку. Сусід пообіцяв мені привезти перегнія з-під своїх оцих <laughs> п'ятьох корів, пан Микола. І буде в мене а, такий родючий ґрунт, де я хочу посадити трошки городини. Це, ну, можливо, там пару перчин, пару помідорчиків, парочку, там, ну, не знаю, всього потрошки. Я таке люблю, я вмію. Якщо буде цікаво, можу окремо відео зняти про рослини, які ростуть у мене на ділянці. Тут багато таких рослин, які, ну, дуже рідкісні. В природі вони є, я в тому році бачила. Ось, також можу зняти, ну, не знаю, будуть зараз ще будівники приїдуть, які будуть будувати мені парковку і сарай, бо під інструмент, під якісь тачки, колеса треба якесь приміщення підсобне. Ось мій дровничок. Ну, ще не прибили ми дах, бо не було таких спеціальних шурупів, чи що воно як називається, <laughs> не знаю. Підскажіть, хто знає. Ну і я не я, якщо я не куплю якісь квіточки, бо, ну, це я люблю. Ось, була на ринку, купила, повісила горшики, ну і вже вони в мене трошки ростуть. Якщо будуть приморозок, вийде, що, ну, чи прикривати, чи забирати до будинку. Ось. Ще зробили костріще, обклала я камнем річковим, таким кругленьким. Дуже добре вийшло, відпочивали ми з Нюсею, з моєю собакою, ну і з мишкою. Мишка так само любить, вона така товариська дівчинка, любить спілкування. Ось. Ну, ось вона така чорненька, жирненька дівчиська. Обробила собаки від кліщів, бо вже сезон почався і полізли ці так неприємні комахи.
Ну, треба уважнішим бути людям, бо це дуже небезпечно. Ось. Сніг нарешті пішов, трошки теплої погоди, ну і щось роб-, робимо. Ось. А це мій двір, який потребує багато зусиль. Треба виря-, вирі-, вирівнювати ділянку, бо вода застаюється, коли дощі. Буду підсипати потім. Ну, це як будуть тритися комунікації ще. Далі, ну, на терасі так само ще є чим зайнятися. Буду ще працювати. Ну, літо, сподіваюсь, буде довгим. І потім буде якийсь результат, який не стидно буде, не, не соромно показати людям. Ну і для себе ж, звісно. От. Ну, трошки підсохло, то треба прибирати клійонку. Отут в мене буде хозблок, парковка. Ну, а там мій дворик з моїми грядочками. Ось. Хотілося б так, по щелчку пальця, раз і щоб зроблено. Ну так не буває, тому треба прикладати зусилля. Чекаю, після свят приїдуть робітники. Ну, ось пішов знов сильний дощ, і кому буде цікаво, можу зняти окреме відео, як чути в каркасному будинку всі звуки, які зовні доносяться. Ну, це цікаво, якби кому. Ну, мені цікаво, кому цікаво, розповім. Ось. Ще нема отлівів, також треба їх замовляти і робити, поки все тече під хату. Ну, не все сразу. Ось. А сьогодні сонечко, це вчора був дощик, сьогодні сонечко. Помічники мої прийшли, і ми робимо грядки високі. Зробили розмітку, поклала, покладу на низ таку оцинковану сітку, бо є кроти тут по ділянці. І якщо без сітки, я гадаю, що вони можуть віроломно проникнути і з'їсти мою моркву, чи що там <laughs> я буду сажати, якісь корніплоди, не знаю, сітку буду класти. Ну, трошки пізніше, як вже буде щось готове, ну, зніму вже таке гарне, може, відео. Травичка підійметься, буде добра погода і буде добре відео. Ну, ось так, стовпчики, сіточка по розміру. А грядки вийшли наразі десь метр ширина і три метри довжина.
Ось. Потім буду насипати, в мене є картон упаковочний, гілки буду класти, і потім буде гній, ну, коров'ячий перегній.